Доброго дня, шановні присутні. В своєму виступі я хотів би розповісти про розроблення топографічної основи для сучасних, сучасних форматах. Для цього ми розберемо це питання на декілька маленьких. Що таке безпосередньо топогеодезична основа, методи її створення, етапи створення, масштаби для її створення. І найголовніше, найголовніше питання – сучасні формати даних, в яких створюється топогеодезична основа. Що ж таке топогеодезична основа? Топогеодезична основа – це, по суті, топографічна карта, яка являє собою докладну і єдину інформацію за змістом і оформленням загальногеографічної карти, на яких зазначаються зображені природні, соціально-економічні об'єкти місцевості з власними їх якісними і кількісними характеристиками і особливостями розміщення без виділення певних елементів серед інших. Сукупність, деталізація залежить виключно від масштабу карти. До масштабу карти ми повернемося трошки згодом. Наступне – методи створення топографічної основи. Для створення топографічної основи, в залежності від завдання на виготовлення, можуть бути три методи. Наземний метод або наземне знімання проводиться на конкретній території за допомогою спеціального обладнання, тобто це геодезичне обладнання та геодезичні інструменти. Аерофотозйомка, тобто проводиться за допомогою літальних апаратів, це квадрокоптери, дрони, потім обробляється із них інформація. І третій метод – це космічна зйомка. Вона здійснюється за допомогою супутникових знімків, супутникових, вибачте, космічних апаратів. Етапи створення топографічної основи. Для створення топогеодезичної основи виконують геодезичні роботи, які розподіляються на польові та камеральні. Головний зміст польових робіт складається з процесів вимірювання, а камеральний – з процесу обчислення та графічного, е, уже безпосередньо е, графічного завершення оформлення цих всіх вимірів. Вимірювальний процес складається з вимірів на місцевості при виробництві знімальних робіт і рішенні спеціально інженерних технічних завдань. Обчислювальний процес полягає в математичній обробці результатів вимірювань, обчислення <clears throat> обчислювально-виконувальних за певними схемами за допомогою швидкісних е, комп'ютерних технологій. Нині для полегшення обробки в геодезичних вимірюваннях широко розповсюджені комп'ютерні технології. І графічний процес, графічний процес полягає у складанні безпосередньо вже графічних матеріалів, тобто безпосередньо топографічних карт. Ці топографічні карти бувають як в електронному виді, цифровому, так і безпосередньо в паперовому. Масштаби, в яких створюється топографічна основа, залежать від конкретних завдань. Наприклад, масштаб один до десяти тисяч використовують для створення топографічної основи для, на державному рівні для створення комплексних планів територіальних громад за межами населених пунктів. В межах населених пунктів сіл, селищ використовують масштаб один п'ять тисяч, один дві тисячі. Також використовують масштаб один п'ятисот, один тисяча, в залежності від деталізації та завдання на проєктування. Безпосередньо призначення. Для чого ж застосовують топографічну основу? Топографічна основа, топографічна основа застосовується для складання містобудівної документації регіонального та місцевих рівнів. Розробляється, як я сказав, в паперовій та цифровій формі. Для, так, ця топографічна основа підлягає внесенню до баз даних містобудівного кадастру, після чого вона може застосовуватись для вирішення різноманітних інженерних та проєктувальних робіт. От, топографічна основа – це основа для розробки генеральних планів населених міст всіх типів, тобто міст, сіл, селищ, проєктування першочергового будівництва, інж-, проєктування інженерних мереж, проєктування комунікацій, транспортних шляхів, інженерної підготовки, земельно-господарського устрою, озеленення території, складання технічних проєктів промисловості та сільськогосподарських підприємств, виконання вишукувально-розвідувальних робіт, складання проєктів осушування та зрошування, зрошування сільськогосподарських земель, Використовується для, навіть для земельного кадастру та землеустрою колективних і індивідуальних сільськогосподарських угідь. Як бачимо, галузь застосування, галузь застосування дуже велика. В сучасних форматах, в сучасних форматах топогеодезична основа – це взагалі можна сказати, що це цифрова модель місцевості. Цифрова модель місцевості, яка створена за допомогою е, ГІС-технологій. Тобто е, до цифрової моделі місцевості не лише картинку ми бачимо як такову е, карту, ми можемо долучати до неї е, бази даних, бази даних е, атрибутивної інформації будь-якої. Тобто, якщо, наприклад, на цифровій моделі місцевості знаходиться, буде проєктуватися житловий будинок або масив, ми можемо в базу даних дописати всі параметри з містобудівної документації, який буде будинок, які його параметри, товщина стін, ну, повністю всі, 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 всі атрибутивні дані, його висота, його етажність. Плюс до того всього він матиме чіткі координати, тобто чітке розміщення в геопросторі. Серед, серед найпопулярніших, на мою думку, геоінформаційних систем, геоінформаційних програм є програма наша вінницька Digitals з файловим форматом ем ді еф, Quantum GIS з файловим форматом к'ю ге зет, ArcGIS, це американська ес ар ай компанія, файловий формат ем ікс ді. Ці всі формати не являються як окремими, вони просто об'єднують, за допомогою цих форматів об'єднуються повністю всі бази даних, які можна інтегрувати безпосередньо в систему ГІС. Наприклад, ми знаємо, що з дві тисячі двадцятого року прийнятий Верховною Радою прийнятий законодавчий акт про внесення змін до деяких законів та актів щодо планування використання земель. Документація за допомогою їх там розробляється комплексний, комплексний план промисло-, просторового розвитку території територіальної громади. Цей комплексний план можна реалізувати за допомогою однієї ГІС-платформи, але вона включає в себе аж до десяти видів містобудівної та землевпорядної документації. Тобто, якщо ми створюємо топогеодезичну основу в, на платформі ГІС, ми можемо її використовувати в різних галузях і також використовувати в галузі безпосередньо, безпосередньо містобудування. Яким чином, наприклад, розробили ми топографічну основу, топографічну основу розробили і інтегрували до бази даних. У нас виходить декілька масштабів для генералізації, тобто комплексний план, він розробляється, топографічна основа на комплексний план розробляється на всю територію громади. Тобто за межами населеного пункту топографічна основа буде генералізована до масштабу один до десяти тисяч. Населених пунктів, невеликих сіл, селищ один до п'яти тисяч, один до двох тисяч, міст один до двох тисяч. Детальних планів безпосередньо, які будуть вносити зміни до, до даного комплексу, буде там один до п'ятисот, або ж у випадку за межами населених пунктів, якщо потрібно, там відповідно до технічного завдання на проєктування. Звідси випливає те, що, наприклад, у нас ці всі масштаби, все генералізовано в одній базі даних. І коли ми е, вносимо зміни, от з часом е, і в процесі життєдіяльності е, і господарювання е, громади, е, топографічна основа втрачає свій е, сенс. Е, як втрачає сенс? Стає неактуальною, тобто в процесі е, роботи і діяльності добудовується щось нове, щось зноситься, і інформація на цифровій карті вже є неактуальна. Її потрібно оновлювати. А оновлювати вона може як частково, так і повністю. Також для проєктування, маючи таку основу, маючи таку основу, не потрібно кожен раз замовляти топографічне знімання під певний об'єкт. Ми можемо діставати з бази певний, скажімо, квадрат або ділянку території, давати її проєктувальнику. Проєктувальник проєктує відповідні роботи, і ми інтегруємо знову, оновлюючи нашу цифрову модель. Інтегруємо повністю і І в нас виходить вже оновлена і актуальна карта. Також можна, принцип побудови цифрових моделей, він об'єктно орієнтовний, тобто якщо ми на ці, через програму цю цифрову модель будемо змінювати, то автоматично і змінюються її атрибути. Тобто, якщо площа земельної ділянки або площа будівлі у нас одна, і ми її збільшуємо, то перерахунок і перерахунок атрибутів автоматично здійснюється в базі даних. Тобто, коли ми на неї натискаємо, площа вже показує інша, збільшена. Це дуже легко і спрощує набагато роботу. Тобто в процесі проєктування ми одразу бачимо, які у нас пройшли зміни. Оновлювати можна її, оновлювати її можна також, як каже мій товариш, методом дірок. Тобто вирізали шматочок, оновили і знову інтегрували. Вся база даних побудована на полігон... полігональності. Тобто всі контури цифрової моделі замкнені. Тому ми одразу бачимо, якщо там є деякі нестиковки або ще якісь неполадки, то програма на перевірку топології одразу нас попереджає, що у нас якась проблема в певній точці даної карти. І ми одразу її виправляємо. В принципі, в принципі, у мене все, що я хотів сказати. Якщо у когось є якісь питання, будь ласка, задавайте, я поспілкуюсь, бо тема баз даних геоінформаційних систем дуже велика і дуже цікава. Кому цікаво, можу залишити у Сергія Олександровича свій номер і безпосередньо вже поговорити. У мене все. Дякую за увагу.